Озеро огороджене стрічкою, купатися заборонено. Туристично-готельний комплекс «Бреч» відновив свою роботу після загибелі тут двох айтішників, які відпочивали тут на корпоративі. Валерія з сім'єю приїхали у Бреч з Києва. Чому озеро загороджене, не знає.
Ми приїхали після вихідних, тому немає зараз, ну, взагалі людей немає, я б сказала, навіть екскурсії немає. Ні, не знала. Нас теж здивувало, чому вона огороджена цією стрічкою, не зрозуміло, чому, ну, може, якась технічна робота, але так все нас влаштовує, все гарно.
Двоє співробітників чернігівської IT-компанії Євгеній Іванов та Владислав Каснер потонули в штучній водоймі. Подія сталася 15 серпня. Це був корпоратив. У комплексі відпочивало 140 працівників однієї компанії. Під час купання в озері Владиславу Каснеру стало зле. Він почав тонути. Євгеній Іванов намагався допомогти і сам пішов на дно. Загиблим було 26 і 28 років. Вони потонули на очах у десятків людей. Очевидець подій Андрій Климанський за освітою електрик тоді розповів Суспільному, що, ймовірно, хлопця вдарило струмом від насосу під водою.
Я вважаю, що трагедія, вона, ну, так як там побудована електромережа, так як вона зорганізована, це трагедія була питанням часу. З того, що ми бачили, з того, що чули від працівників, з того, що випливає на приблизно в тому місці, де хлопці загинули, знаходиться насос, який живить декоративний водоспад. І під час обстеження насосної станції виявили, що там автомат, ну, рубільник, який живить насос, він увімкнений був постійно.
На запит Суспільного, чи перевіряли у комплексі безпеку електроприладів, управління ДСНС в області відповіло, що остання перевірка була з 15 по 16 березня цього року і порушення там знайшли.
При здійсненні державного нагляду на об'єктах ТОВ «Бреч Резорт енд Спа» виявлено ряд порушень вимог законодавства у сфері техногенної та пожежної безпеки, у тому числі порушення, пов'язані з використанням і встановленням електроприладів, проведенням заміру опору, ізоляції і перевірка спрацювання приладів захисту електричних мереж та електроустановок від короткого замикання.
В результаті перевірки керівництву закладу зробили припис, що порушення усунули. Директорка комплексу «Бреч» Оксана Сергійчук сказала Суспільному, що не знає, чи перевіряли тоді сам насос, який забезпечує роботу штучного водоспаду у ставку. За її словами, після загибелі людей комплекс сам ініціював проведення експертизи. Порушень не знайшли.
Зразу 15 числа ми зачинили комплекс і негайно викликали експертну установу, яка провела аудит всіх наших електромереж. Тобто до 20-го ми залишались зачиненими, поки експертна комісія не дала висновки про початок роботи. 20-го ми відчинились і працюємо у звичному режимі. Озеро залишилось за стрічкою, в ньому не купаються, цього не можна робити. Наша експертиза, яку ми викликали, самі ініціювали, є, порушень по нам немає. Ми зразу Зробили розслідування, найняли експертів. Це незалежне розслідування, службове для виявлення об'єктивних причин того, що сталося. Результатів наразі у нас немає, ми чекаємо їх з дня на день.
Доцент кафедри електричної інженерії Чернігівської політехніки говорить, що насос перед вводом в експлуатацію повинен пройти перевірку, а також потребує періодичних випробувань. Якщо цього не робити, може бути витік струму.
Якщо волога попаде, відповідно, під час нагрівання обмоток може розтріскуватися зовнішня ізоляція обмотки, відповідно, виникне пробій на корпус і буде струм витоку. Якщо людина буде знаходитися там поряд, то і доторкнутися до навіть корпусу обладнання її може вразити струмом, але все ж таки тут ще дуже відіграє важливу роль заземлення. Ну або ж ще занулення використовується. Відповідно, якщо випробування заземлюючого пристрою там не проводилися або ж воно не відповідає нормам, то враження струмом може бути летальним.
Нині цю справу передали до Головного управління Нацполіції області.
Нині поліція очікує на результати судово-медичної експертизи для встановлення причин та обставин загибелі людей. Також тривають технічні експертні дослідження з метою перевірки версії про ураження загиблих струмом. За цим фактом поліція відкрила провадження за частиною 2 статті 119 Кримінального кодексу України «Вбивство двох або більше осіб, вчинене через необережність».
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.